Цей освітній заклад російська армія обстріляла вранці 20 березня. Бібліотекарка Світлана Сердюк говорить, після влучання снаряду довелось призупинити роботу пункту незламності.
На щастя, люди не постраждали. Роботу пункту незламності тимчасово припинено. Прибираються наслідки. Повилітали вікна на першому поверсі, але більш постраждали ті вікна, які знаходяться зверху, другий етаж. Снаряд не розірвався.
Заклад під обстрілом не вперше. У 2024 році був пошкоджений другий корпус, розповіла Світлана.
Там теж таке влучання було у двір, і осколками пошкоджено дуже багато вікон, і внутрі теж постраждала і столова, і бібліотека, і подвір'я теж. Це історична будівля.
Під обстрілом вночі були і ці будинки у Корабельному районі. Місцевий житель Микола говорить, пошкоджений будинок його сусідів.
Таке, як бахнуло <laughs> труба. Меня упал плафон на землю. Отсюда свет вырубился, газ пробило этим самым. Крышу побило, вон тут дома рядом. Ну а що тоді ж вже ж до утра по коридор поскидали одеяло там. Якраз син отпуск дали, він на фронті. І приїхав провідати. Це я знайшов телефон, вспомнив оцих. О, я позвонив, приїжджайте, бо у вас там таке. А вони, типа, родственники тих, що в Росії. І, ну, то за домом слідять, там собаку кормять, там урожай собирають і так далі. Так що вона повинна приїхати, і тоді в неї ключ відкрити, і там вже можна буде.
Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.